Випив – за кермо не сідай. Вже вкотре нагадує автомобілістам компанія «Suninbev Україна». Цього разу через мистецтво. У Фейсбуці відбувся конкурс скульптурних інсталяцій, мета якого була демонстрація наслідків безвідповідального вживання. Через витвори мистецтва автори намагалися донести головну ідею. В руках водіїв знаходиться не просто кермо, а життя всіх учасників дорожнього руху.
Я був вражений, що люди таким неординарним способом доносять ті меседжі, які були у нас на думці. Я задоволений на 100% результатами цього конкурсу і дуже хочу, щоб як можна більше людей тепер побачили ці роботи.
Найкращі роботи авторства професійних і починаючих митців були втілені у життя. Журі конкурсу обрало три переможця. Наприклад, ось цей коктейль зі шматків авто.
Хотелось подчеркнуть, что человек, который берет в руку стакан и выпивает, и думает о том, чтобы куда-то ехать, вот представлял сразу себе последствия: разбитую машину и загубленную жизнь.
Ще одного переможця обрали користувачі соцмережі. Приз глядацьких симпатій отримала робота «Не роздави життя як банку».
Это своего рода такой эксперимент, который направлен на то, чтобы поменять в некоторой степени общественное сознание. Да, мы знаем, что искусство как часть духовной культуры, да, оно, собственно, одна из задач искусства, одна из функций социальная и функция изменения общественного сознания.
Авторів ескізів нагородили цінними призами від компанії «Suninbev Україна». А експозицію зі скульптур можна буде побачити на території артзаводу «Платформа».